Вітаю всіх вас в цей вечір. Маємо сьогодні таке прекрасне свято святителя Николая. Це свято вперше ми святкуємо так, що три конфесії маємо разом в один день за одним календарем. І в нашій церкві греко-католицькій, і також римо-католики в деяких церквах мають згадку цього святого, в деяких мають обов'язковий спомин, деякі не мають, то залежить від єпархії, від дієцезії. І також православна церква, яка також вже є за новим календарем, то також сьогодні святкує праздник Святого Миколая. Тому маємо такий історичний день сьогодні. І також сьогодні маємо теж в нашій державі важливий день, тому що маємо сьогодні День Збройних сил України. І тому сьогодні можемо також дякувати Господеві за всіх наших воїнів, всіх захисників і захисниць, завдяки яким сьогодні можемо, власне, тут збиратися, молитися спокійно, не переживаючи, що, можливо, сюди прилетить, бо знаємо, що маємо таких мужніх, відважних, які нас боронять, які своїм життям, ціною власної крові боронять нашу батьківщину і виборюють для нас мир, справедливий мир, якого ми так прагнемо. І ми маємо це сьогоднішнє свято Святого Миколая, котре святкуємо з року в рік. І вже багато разів ми чули різних проповідей про Миколая, є багато різних історій і легенд навколо цієї такої особистості, цього святого. Мабуть, це такий святий, котрого найбільше у світі знають, бо повсюди знають про Святого Миколая. І думаю, що не вартувало би тратити час ваш, аби вам розказувати якісь історії з його життя, бо вони зараз є доступні, можна собі багато прочитати. Я би хотів, щоб ми роздумали над тим, що ми чули в сьогоднішньому Слові Божому, а це допоможе нам зрозуміти також зміст або сенс того свята, яке сьогодні ми святкуємо. Ми в першому читанні чули такі слова апостола Павла до євреїв, це останній, здається, 13-й розділ з послання до євреїв, і апостол говорить нам, що Бог воскресив із мертвих Ісуса і зробив його пастирем своїх овець. І Він може зробити, або нехай зробить вас здатними виконувати Його волю добрими ділами. То, що якби вирізняє цього святого, якого сьогодні вшановуємо пам'ять, святого Миколая, то не є лише те, що він був просто хороший, такою гарною людиною, такий був добренький дядечка, такий, знаєте, хороший. Але в чому є суть цього свята? Святий Миколай – це є святий, який дозволив Богові зробити себе здатним виконувати його волю конкретно через добрі діла.
А якщо так, то значить, що кожен може бути Миколаєм. Якщо дозволяю Богові зробити себе здатним виконувати Його волю добрими ділами. І хтось би міг сказати: ну так, але ми здатні, ми ж можемо робити добрі діла. Ми здатні лише до певного моменту. Даш один раз, даш другий раз, а на третій раз кажеш: іди геть. Іди сам зароби собі гроші, що ти від мене просиш? Я сама не маю. І наші зусилля, наші сили є дуже обмежені. І той, хто може зробити нас здатними виконувати Його волю, це сам Господь. І то нам хоче то сказати той праздник, що кожен може бути як святий Миколай, якщо живе за Євангелієм. Бо святий Миколай жив за Євангелієм. Ми сьогодні чуємо в Євангелії блаженства. Блаженні вбогі, блаженні ті, що плачуть, блаженні ті, що переслідувані. Бо вони успадкують, бо вони будуть мати свою нагороду. І так, по цьому жив святий Миколай. Він жив за Євангелієм. Нас час не бракує доброчинців. Є дуже багато людей, які роблять добрі справи, донати, волонтерства. Всі ці речі дуже потрібні. Є багато людей, наприклад, є такі особи, котрі мають мільярди на своїх рахунках і роблять добрі діла. Навіть деякі уподібнюються до євангельського способу, дають милостиню, наприклад, так, щоб не знала ліва, що дає права. Але чи це є як святий Миколай, чи ні? Дві речі вирізняють таких осіб від святого Миколая. Перше, ніхто не віддає до останньої копійки. Може, є якісь такі, не знаю, але навряд. Бо залишає завжди щось собі, щоб мати за щось прожити. Миколай роздав все. Друге, роблять це з якоюсь ціллю. Не знаю, хтось це робить заради того, щоб його ім'я стало знаним, відомим, через популізм і інші речі. А святий робив це таємно і зробив це не просто, щоб про це ніхто не знав, але робив це з любові до Ісуса і робив це з любові до ближнього. Бо таких, що роблять добрі справи, дають гроші, жертвують, є багато людей. Але в чому є святість Миколая? Що він віддав все, і це робив з любові до Господа і з любові до ближніх. І з милосердя робив це. З милосердя.
Тому то свято сьогодні запрошує нас, аби ми також відкрили свої серця на то милосердя, котре Господь нам дарує тепер в цій літургії, бо ми також, кожен з нас може бути як Миколай, якщо живе за Євангелієм. Нехай Господь справді, як каже сьогодні нам святий апостол, зробить і нас здатними виконувати Його волю добрими ділами. Можемо так і молитися: Господи, зроби нас здатними виконувати Твою волю добрими ділами. Добрими ділами. Сьогодні в цій літургії дякуємо за всіх тих, які роблять добро для нас, які дбають за нас, за всіх наших доброчинців. Завжди в літургії про це згадуємо, добродіїв нашого храму і тих, що творять нам милостиню. Творять нам милостиню. Всі, хто робить мені добро, і ті, кого я знаю, і ті, кого я не знаю. І ми завжди молимося, завжди дякуємо за тих осіб. Сьогодні особливо ті, котрі найбільше добро роблять для нас, бо захищають нас від руки окупанта, котра хоче тут вдертися і навести свій порядок, і внести сюди смерть і так далі, боронять нашу батьківщину. Ми сьогодні дякуємо теж нашим Збройним силам, всім нашим воїнам. І молімося також до святого за його заступництвом, аби допоміг нам, аби так як тим людям, яким він допомагав у ті часи, коли був єпископом. Ще до того, коли серце мав відкрите на допомогу і руку розпростерту для кожного потребуючого. Сьогодні ми просимо: святий Отче Миколаю, відкрий свої руки і свою допомогу теж для нашої країни, для кожного з нас, для наших воїнів. Будь нашим заступником, веди нас. Молімося сьогодні до цього великого святого, до великого угодника Божого, святого Миколая, і просимо у нього заступництва і помочі для наших військових і для всіх нас. І просимо, щоб справді ми, коли приходимо сюди на літургію, слухаємо Слово Боже, аби ми справді жили так, як цей святий Миколай, жили за Євангелієм, жили Словом Божим. Бо той, хто живе Словом Божим, уже є як святий Миколай. Слава Ісусу Христу!